Всім привіт, будьте здорові! Я радий вам сповістити про те, що сьогодні ви побачите першими другу серію і найкращу. Це буде серія з вокалістом і гуртом Калуш. Це буде цілий такий, знаєте, концерт. Я відчував, що гурт Калуш має перемогти, тому тримав саме для цього бляха-муха дня. Я ще для вас приготував два таких: один подарунок, а другий сюрприз. Тому обов'язково подивіться до кінця, там дві-три пісні від Калуш і сюрприз, я гарантую, вам сто відсотків сподобається.
Малышка мій.
Так, дід, я тобі зараз пояснюю. Нас запросив дуже відомий виконавець. Дуже відомий. Реп. Реп, йоу, йоу, оп, тут ти сюди.
Я знаю ті скакуни.
І таке зробимо з ним невеличке інтерв'ю, бо тому що він хоче тебе побачити, він твій такий легенький фанат, легенький фанат.
Ні-ні, що буде піздіти, я буду е,
Та й правильно.
своє мнення говорити.
В тебе своє мнення, ти щирий справжній дідок, який робить позитив людям.
Тож я ж не дикар.
Ти не дикар, ти спокійна, гарна людина, дід. Тебе люблять мільйони людей. Ти маєш свою голову, як хочеш, так і з ними общаєшся. Будемо розфігачувати Д К, розфігачувати.
Расцвітали яблуні і груші. А де машина?
Так, зацініть, будь ласка, лук.
Йоп твою мать. Дивись. На що воно дивилося?
Це стиль. Опа, цвіт який. А? А тут який цвіт, цвіт у нас? А сорочка яка, а мордочка яка, а пінжачок який, а штанці.
Да. <laughs> О, ти піздіти, ти, ти піздіти ні.
Ні, дід, вдівся нормально. Це підкреслює твій стиль.
Ти дивися, в тебе чоловік золото. Я в, я в людях розбираюся.
В мене дівчина золото, дід золото, бабушка, як це виходить?
І, і внук.
Золото теж? І мама, всі золото у нас.
І, і внук.
І внук золото, всі.
Платіна.
Диви, які пуговички, йомо, я не можу, дивись, класні пуговички.
Ти знаєш, скільки я дав за нього?
двісті гривень.
двадцять рублів.
Ми зараз викликаємо таксі і будемо розтовкувати Д К хорошим настроєм, да?
Так, зараз.
Дід, а якщо хтось захоче з тобою сфоткатися?
Що, що?
До мене вже дзвонить таксі, подивіться. Вот. Це легендарний день для діда Толі, мого діда, і соліста, і засновника групи Калуш Олега. Зараз сідаємо в таксі і будемо вирушати.
А що це? Що це вчора в мене пробки?
Це такі пробки вже десь місяць, мабуть, да?
А?
Вже давно, да, ці пробки?
Це мені кажеться, чи я десь бачив вас?
Що, що?
Звісно, бачила ж дід, дід Толя. Як ви мене не бачите?
Це ж той, що... <laughs> Той, що кирпичі перебирає з гаража.
А як ти знаєш?
Дід, ти зараз підеш в Дом культури, тебе там всі знають.
Та й добре, що люди, люди знають. Но я ніколи шістеркою не був. Італійці теж красиво роблять, блядь.
Дід, коротше, наступний, наступний на збір на опельок, я так розумію. Скоріше всього, чи що?
А водитель все не знає.
Так кажете.
Я, я корови пасу чому.
Не було цих домів ще чи що?
Ну да, що то? За царя Тимка.
Та ви Кам'янецький, бачите, я навіть не знав, що ви з Кам'янця.
А ти що думаєш, я селюк затовчений? <laughs>
Ні, я маю в виду, що звідси.
Бриє мене. По чорному.
Але ж ви його теж на відео, ні?
А?
<laughs>
Хозтехніки що зробили? Це ті, що грошей не мають. <laughs> Цей мер камінь. Це куди? Ліво, вправо?
Прямо заходь.
Ліво?
Да, да.
Давай йди. Пішли.
Ще нікого немає в залі, ми перші гості, які заходимо в цей зал.
Така клас.
Де? Калуш? Круто. Все, ми вже прийшли в гримерку. Дідтоля, хвилюєшся?
Чого?
<laughs> Ну, так як я.
Піздиш. Що ти говориш?
Проходь.
Адам, привіт.
Йо, здорово.
Йоу, здоров. Я тебе сьогодні бачив біля сім днів. Ти хавав якісь вермишельку, хавав, чи що?
Може бути.
Е, ми можемо з тобою зняти такий коротенький відос з дідом?
А ви блогери?
Вот е, сама головна звізда, дід Толя. Е, ми його роз...
Самий головний за неї, шкурне віці, це все. І Васюків чути.
Ви зірка?
Да, він зірка, в нього двісті тисяч підписників в TikTok.
Тебе нема.
В натурі? Ага.
Він, він мочить юмор, в нього дуже такий позитивний е, настрой. Вот, і
Я дітей не переварую твоїх дати.
Дуже добре, що я вже не дитина.
Бананчики кушаєш, ти що?
біля нас зараз дві легенди сучасності, я рахую. Ну, без, без цього ніяк.
Треба робити фіт.
Да, треба робити фіт тут по-любому.
Просто я дуже скромний, я не знаю, як запропонувати.
Я, я дуже скромний, переживаю, бо тому що не кожен день з такими двома зірками зустрічаюся.
Ми зараз будемо робити трек.
А ти сам зірка теж?
Ну, я, типу, як...
Скільки підписників маєш?
Ну, у мене з дідом двісті тисяч, типу,
Це внук мій.
В смислі
все.
Я дід.
тебе з дідом? Ти до діда примазався, він зірка, а ти типу примазався.
Він зірка, а я, а я біля нього тако стою просто і все.
А, ти його внук?
Кармен Світлана,
Да, я його внук, да. Я
А.
Кармен Світлана і Гвоздика залезь по стол і не
його внук.
А скільки в інстаграмі в діда?
пизди. А?
Е, ну, в мене інстаграм, типу, там просто відоси я деколи закидаю, типу, вот, і е, там мало, е, до дев'яти.
Скільки?
До дев'яти. Але всі такі, знаєш, що е, потужні, що там купляють мерчі.
Живі. Сторіки скільки дивляться? Мерчі, ти сказав?
Три. Да, мерчі в нього теж є.
Хуя собі.
Так, я хочу тобі щось подарити.
Це ви, ви що? Ви що? По, по армян?
Подивись. Гниляка молода. Це, я думаю, гниляка молода.
Це я.
І, да.
Гниляка?
<laughs>
Я думаю, в тебе все хорошо з самоіронією.
Ну да.
Зараз. Мені треба було трошечки приготувати.
Що, нормальний якийсь айфон, та да? З кнопкою?
Це, ти бачиш, просто якась е, дніще в мене.
Восьмий, напевне.
шість ес. шість ес.
шістдесят.
Так, показую TikTok зараз.
Тік-ток.
TikTok.
Не, не відкрий.
Це
Дід, іди сюди, побудь з нами.
Що ти хочеш?
Скільки діду років?
От, бачиш, нас тут сто дев'яносто п'ять, я трохи збрехав тобі. вісімдесят чотири роки.
Ого.
Ми його не експлуатуємо.
Жили-были два деда.
Та, не експлуатуєте, блядь, я так і поняв.
Ми його не експлуатуємо. Ми його в...
Знаєте такий анекдот?
Він вчора був, знаєш де? В барбершопі. Прикинь?
Ого, це дуже молодіжно.
Ану, ану покажи. Дивись. Ну, красавець.
На інстаграм Калуша, Ютуб Калуша, Тікток Калуша. Всі підписники, переходьте сюди, тут український реп.
Ми робимо, ми робимо годний контент з Олегом.
Справжній.
До речі, Саша, приємно познайомитися.
Є. Олег, приємно.
Дід, ану трошки повернися якось.
Чекай, я собі шуму кажу. Я кажу, Кармен Світлана і Гвоздика.
Кармен?
Кармен Світлана і Гвоздика. Залез по, по стол і не пі. <laughs> Це онук такий тріпач, що я не годен.
Да, я бачу, нормально.
Бачиш, в мене ще нет не працює.
А що, монетизуєте якось TikTok чи ні?
Е, ну, ми, ми скинулися, типу, діду на телек, е, скинулись на крісло-качалку, купили бритву, машинку. Люди допомагають, підтримують його.
І, і телебачення.
Кинулись на крісло качалку. Ви слухаєте реп? Ні?
Я не люблю.
А може ти йому якось моцно за цей, зачитаєш якийсь репчик?
Зараз такі скакали.
Та зараз зачитаємо, зараз буде.
Чи на концерт?
Ви ж лишаєтесь на концерт?
Який, який?
А самий хайповий ваш відос, скільки найбільше набирав?
Один раз. Ну, тут є один і дев'ять.
От я бачу два ляма, давай включай той на два ляма.
Да. Все, все, що, от. Так, я його стрижу.
Раз, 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 хуяк, хуяк, ти все. Забери.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
На. Дай сюди застелити, воно буде мене кусати.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вот, блядь. Бери.
Сиди!
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, зараз
Він начне зараз пучкати.
У нього така роль жизненна, тобто він не грає, типу він так живе так, такою штукою.
так, я зараз або скоро.
Да, я бачу.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да.
Як ти підеш?
Тікай нахуй.
Зараз буде епічно в кінці. Зараз побачу.
Ти сам монтуєшся?
Да, на телефоні вен, програмка, зразу так чук-чук.
Це такий козак, що в Закарпатті був, коментує.
Дивись, зараз в кінці буде. Просто почувствуй.
Це
Покажу неляку. Тут просто така жизненна історія, типу так, як воно є, без гри ніякої. Малина обов'язково два і п'ять. Чужу малину їж. Ж некрасиво чуже їсти. А що, своєї нема, чи що?
це можна. А, а ну покажи. Це дід?
Та це ж не наша малина. Зараз буде такий чіткий момент. Чекай.
Це, це я, я.
Мутим фотку, все, часу немає, у нас трошечки цей. А де би краще зробити фотку? М-м, дивись, хоча б дві пісні, і все, і ми підемо разом з тобою.
А що він буде співати?
Він тобі запросив, а ти сказав, нахер мені той реп. Нащо ти таке? Не некрасиво вийшло трошки. Як тобі, Олег? Цей, що ми були?
Олен?
Олег звати.
Нічого, хороший парень.
Ну послухаєш хоча б дві пісні його.
Хай, хай співає.
І підемо.
А що, а які він пісні співає?
Сучасні співає.
Чорне море моє. Ні, я.
Раз ти тут сидиш, значить, що щось в цьому є.
А вон Толька.
Щоб я тебе бачив хорошо.
І, і я тебе теж бачу.
Знімаю.
Ні, тебе я не бачу. А вон <laughs> заглядний
Я, я.
А от я.
кіцюня.
Я теж є трошки. Це молодіж. Їм так хочеться двіжувати, слухати сучасну музику.
Я понял. Эту песню не задушишь, не убьешь.
Це точно.
<laughs>
Коли ти останній раз був на концерті?
Ой.
Молодость.
Мене машина інтересує, а не концерт. Що ти з мене зробив якогось дяка польського?
А чо?
Ти, ти куди таке старє? А це, чекай, а, а цієї плями не було.
Та красивий, дід, ну красивий.
Це просто тінь, це не пляма, це тінь так падає.
Це тінь, дід, це тінь.
Тінь у пірса? Це що, японська железна дорога, чи що це? Deutschland? Ахтун, Ахтун.
Якщо ти пробудеш на цьому концерті, то я тобі обіцяю, тебе зведу на... Знаєш такого? Не знаєш?
<laughs> Як так?
Степан Гіга.
Гіга, ну він хорошо співав. А зараз знаю.
Да?
Йо, поймать, кажу, а коли ж буде вже все? Хто про нас худо мисли, хай нам в задній проход свисне. Отак.
Ти покажи мені, що тут якогось діда,
Саша,
який внук привів свого діда сюди. Який внук сюди діда привів свого? Хто ще веде? Я не знаю. Ти знаєш Аня когось?
я не бачу ні, нікого старих.
Бо хтось, а знаєш що? Бо хтось щось подумає, типу, там осмію, чи там дід не хоче, а ти согласився. І ми, і ми тебе поважаємо за це. За те, що ти погодився, понімаєш?
<laughs> Так. Він такий наглий, я знаю його ще з шести років. Воно нагле таке.
Ну, і, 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 і раніше трохи.
Ну,
А чого шести?
Бо ти з шести наглий став.
А, я шести років знаю.
маленький ще. Я ще тебе на каркошах носив. А він, а він в море до Тамари підемо. Що вже починається? В туалеті був три рази, хватить. Це реп.
Український реп.
А нахуй мамі його. Акустика сильна. Куди хорош?
Нахуй я її. Що це вони співають?
Мене не маринуйте!
Ти ти маре, маре, хуяре.
Мене не маринуйте!
Маре, маре, хуяре. Я, я їм зараз поможу. О, на, батьки.
Дякую, що ви всі піднялися через те, що ми в таких закладах взагалі це не дуже про нашу прям музику.
Ти, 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 маре, маре, якісь байстро там все.
Но ми навіть качнемо і такий заклад.
Ой, труситься підар. А, куди ти? Я їбав.
Дай заберу петлічку, дід.
Що я пішов?
А чо пішов?
Нахуй мені ці слухати гімно.
Ми ж тебе не клинем, дід, тож будемо тебе цей.
Я собі сам дійду.
Ні, дід.
Слушай, не лезь мені в душу. Малі таре.
Ну не всім подобається так, комусь не подобається, все нормально.
Ой, я твою мать.
Ми зараз викликаємо просто таксі і тебе завезуть, типу, додому, та й все.
Тих, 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 малі таре.
Ми вже все, ми вже все, да, візьми.
Що це ти? Дикарі, блядь. Тих, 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 маре таре, шмаре. Там в Одесі був і тут, і тут такої херні нема. Де то таксі?
Зараз буде таксі.
Що ти хочеш мене?
Як тобі концерт?
А боже боже.
Тільки не кричи, йди до мене.
Мене ще зараз лягаві заберуть.
Все, дід максимально задоволений. Я обіцяю, що наступний концерт, який буде в діда, це буде Степан Гіга.
Дійсно,
Обов'язково поведемо діда і знімемо реакцію.
люди добрі.
Таксі вже під'їхало. Все.
Ви ж, ви ж
Дякую, що подивилися відео до кінця. Далі буде саме цікаво.
Останні пісень, тому треба качнути як останній раз в житті. Ми готові!
Ну я ж відчував, що вам сподобається ця серія, бо тому що вона вийшла така атмосферна. Дід дві пісні послухав і втік, ну, по-другому не могло бути. Я вам обіцяв сюрприз, якби дотримую свого слова, це то, що... Опа, маски шоу. Як вам? Ну, чувак старався малював, подивіться, наскільки кльовий такий арт. Хотілося зробити, щоб був автограф, але хлопці гастролюють по Європі, тому ми зробили так. Дід Толя внук, автограф нашої команди. І тут ще, бачите, така ось штучка є, що можна вісити. Це удобно. Я вирішив зробити аукціон. Перша стартова ціна – це двісті гривень. Ви можете вже писати у коментарях, хто би купив цю картину. Вона неймовірно класна, бо тому що людина старається, має неймовірний талант. Крім цього, ще бачите, тут ще автограф є діда і мій. І, собственно, оце от людина, яка е, цей арт малювала. Тому підтримайте Збройні Сили України. Ну і ще один сюрприз маленький, на який ми довго чекали. Це наша гусіна Емілі, яка виридує, не дає нам спати, але це, знаєте, таке щастя, це нове життя, яке ми подарували в цей світ. І ми дуже щасливі, що так все відбувається, дуже файно. Що ти на мене дивишся? Подивіться, ну що це таке? Ну мене слухай, ну що ти хочеш на це? Ми ж не дурно тут повісили е, girl, тому що чекали, дочекалися, і тепер будемо файно бавити. А третя серія буде дуже цікава, бо тому що ви ж бачили, як ми в другій серії ходили такі файні, підстрижені, да? Дуже були красиві, дуже були файні. Тому в третій серії ви бачите, як дід Толя разом зі мною пішли у барбершоп. Всім бажаю мирного неба і будьте здорові!